Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми пам'ятаємо і любимо цю прекрасну землю, з якої сонце починає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную послухати наших земляків і не тільки, чому Луганщина – це Україна, і за що таке її можна любити. 11 вересня відома українська співачка, телеведуча, художниця, громадська діячка, волонтерка Анжеліка Рудницька на своїй сторінці в Facebook повідомила, що цьогоріч вперше в містерії «Територія Різдва. Дух нескорених» защедрує із піснею «Прийшла щедрувати» сєвєродончанка Катя Бойко, співачка, волонтерка, солістка українського рок-гурту «Ека» та солістка ансамблю Прикордонної служби України. Раніше президентка мистецької агенції «Територія А» Анжеліка Рудницька повідомляла, що спеціально для Каті Бойко, ще однієї амбасадорки містерії «Території Різдва. Дух нескорених», підібрали щедрівку, записану на Луганщині.
Сонце нам сміється з неба, світло лється, звеселяє кожен дім. Свято наступає і людей вітає, дай нам Боже щастя всім.
Катя Бойко народилася і виросла у Сєвєродонецьку на Луганщині. У її дитинстві різдвяних свят практично не було. Колядки і щедрівки вона почула, коли вже дорослою побувала на Тернопільщині. Катя разом з нами об'їздила всю лінію фронту ще до повномасштабного вторгнення, де ми давали концерти і у великих залах, і в полях, і на блокпостах, повідомляє Анжеліка Рудницька. Заради території Різдва співачка змінила рокерський одяг на вишиванку. 2 серпня на своїй сторінці Facebook Катя Бойко написала: «Сьогодні знов наснився рідний Сєвєродонецьк. Згадала, що маю дуже красиве відео про рідне місто». Тож я пропоную разом з Катею згадати про наше рідне місто, про Сєвєродонецьк, яким він був до 24 лютого 2022 року.
Самотні вулиці, а ми цілуємося, в тобі тону. Ногами босими, дощі з росами, з тобою йду. Лиш одинокі ліхтарі нас помічають з висоти. Тобі мій кайф, адреналін, під звуки музики лети. Магія міста, з тобою ми близькі, люди ми близькі, магія міста, закохати здатна, тепер ми вдвох малюєм наше завтра, малюєм наше завтра, малюєм наше завтра, наше завтра. Мурашки по спині від твоїх дотиків з розуму зійшла. На мові почуттів заговорили ми і наші тіла. Ці незабутні ночі дні залишу у календарі. В тобі мій кайф, адреналін, під звуки музики лети. Магія міста, з тобою ми близькі, люди ми близькі, магія міста, закохати здатна, тепер ми вдвох. Магія міста, з тобою ми близькі, люди ми близькі, магія міста, закохати здатна, тепер ми вдвох малюєм наше завтра, малюєм наше завтра, малюєм наше завтра, наше завтра. У мене є ти, у тебе є я, це магія. У мене є ти, у тебе є я, це магія, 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 магія міста. З тобою ми близькі, люди ми близькі, магія міста, закохати здатна, тепер ми вдвох малюєм наше, магія міста. З тобою ми близькі, Люди ми близькі, магія міста, закохати здатна, тепер ми вдвох малюємо наше завтра.
Найбільше Катя Бойко, як і переважна більшість наших земляків, мріє про перемогу і можливість побувати в рідному місті знову. І це неодмінно станеться. Ми повернемося, і все буде Україна. Бо Сєвєродонецьк, як і вся Луганщина, це і є Україна. Так було, так є і так буде.